Заробляємо гроші в телеграм ігрі. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. Всім привітики, мої дорогі друзі, з вами як завжди ANDI Gamers, і сьогодні я вам покажу ще одну круту гру, яка називається Anomaly Hunter. Вона наподобі Зони, наподобі Чорнобиля. Це вообще крута гра, яку я граю кожен день, не пропускаю ні одного квеста. І так, друзі, що нам потрібно робити? Як тільки ви зайдете в цю гру, вона знаходиться в посиланнячку під відео, ми бачимо на такому екрані ось таку менюшку. Це у нас такий сканер, який ми на нього натискаємо і шукає для нас артефакти. Зараз все побачите, зараз я вам все покажу. І так, нажимаємо старт. Як ви бачите, о, докс впав, впало 0,50. Непогано, навіть падає по одному доксу. Наша головна валюта в грі — це докс. Так, нажимаємо далі, щоб нам випав якийсь артефакт, щоб я вам це зміг показати. І так, хвилиночка, шукається артефакт. І так, ми знайшли артефакт, як ви бачите, ну такий собі не очень. Випадають артефакти різної якості, тому, друзі, може впасти і за 2000, і за 5000 цих токенів. Тому обов'язково тут треба постійно грати на цій ігрушечці. Одразу вам покажу, як виводити, що робити. І так, ви підключаєте свій гаманець, як ви бачите. Після чого назбируєте 1000 доксів і можете їх обміняти на тони. Тобто ви нажимаєте вивести, і вони вам вже приходять на ваш гаманець в тонах. Це я вам показав. Переходимо на ось цю вкладочку. Тут, як ви бачите, ми можемо виконати різні завдання, за які ми будемо отримувати як і цю валюту, також і докси. Також в цій вкладочці ми виконуємо отакі квести. Натискаємо, наприклад, старт і збираємо 20 артефактів. Чим більше ми там назбируємо, тим краще ми отримуємо. В цьому розділі ми можемо подивитися, які ми назбирали взагалі артефакти. Самі найкращі поки що на даний момент, які я бачив, це епічні. Для чого взагалі нам треба ці артефакти? Зараз я вам теж це все покажу. Переходимо ми ось сюди. Тут ми переходимо до торговця, і ось тут ми можемо купити, як за зірочки можемо купити, також можемо купити ось таку амуніцію і відправлятися в рейди і заробляти ще більше доксів. Зараз я вам це покажу. І так, дивіться, ми при початку, як ми зайдемо взагалі, у вас цього всього не буде відкрито. Його треба буде відкрити за ось ту валюту, яка нам падає з артефактів. Ми це все відкриваємо, і чим далі ми йдемо, тим більше ми заробляємо. Також з'являються ось такі квести. Часто просто розробники балують нас цими квестами, в яких можна заробити 50 доксів і 100 доксів. Тому обов'язково, друзі, не пропускаємо ці квести, слідкуємо за грою постійно, заходимо в неї постійно. І так, зараз я вам покажу. Ось тут ми можемо побачити, що нам тут може випасти. Нам може випасти як і докси, аномальна пиль і деталі. Деталі нам взагалі треба, щоб наша амуніція ламається, і нам потрібно деталі, щоб її ремонтувати. Аномальна пиль поки що ще не задіяна, але в подальшому, як я знаю, щось з нею буде теж цікаве. Гра тільки розвивається, тому обов'язково, друзі, заходимо і заробляємо, поки ще можливо. І так, переходимо далі. Що взагалі таке рейди і як ми на них заробляємо? Друзі, дивіться, я вже був ходив рейд, і зараз ми нажимаємо результат, і тут нам показує, блін, в мене рейд провалений, на жаль.
І в нас, якщо провалений рейд, в нас не завжди, але забирається наша амуніція. А якщо рейд удачний, то нам приходять наші докси і може випасти ще якесь спорядження. І так нажимаємо знов наш квест. Тут може хто цікаво може прочитати. І знов нажимаємо почати рейд. Переходимо в зброю і вибираємо зброю. На даний момент без доната Цербер — це сама найкраща зброя. Далі натискаємо і вибираємо амуніцію. Я вибираю ось цю амуніцію постійно. І дивіться, обов'язково дивіться, щоб вона не була поламана. Бо якщо вона поламана хоч навіть на трішечки, це зменшує процент нашої перемоги. Тут ми нажимаємо ось ці артефакти. Як ви бачите, коли падають епічні, вони додають нам, це теж ви будете, в принципі, відкривати, коли падають епічні, вони нам дають додаткові проценти нашої перемоги. Натискаємо ось так, і знизу ми можемо бачити відсоток, який складає, чи ми виживемо, чи ми не виживемо. Натискаємо вилазку, і ми переходимо в вилазку. 3 години вона триває, і як тільки вона завершиться, ми можемо зайти сміло, взяти рейд, натиснути знов результати і побачити, чи нам щось впало, чи не впало. Обов'язково, друзі, виконуйте квести, бо на них можна дуже непогано заробити доксів. І так, друзі, всім дякую за перегляд. Надіюся, що вам сподобалось це відео. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть свій топовий коментар і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Всім пока!